Ваш сьогоднішній пакет з інвестування в сонячну енергетику, який по грошам?
Е, близько двох мільйонів доларів.
А, близько двох мільйонів доларів. Ми только-только починаємо це, цей проект.
Е, ми тільки-но починаємо цей проєкт. Е, чому?
А, почему? Тому що а, літом ми займались вітряками.
Е, тому що літом е, ми займалися вітряками.
Зараз іде зима.
Зараз е, йде зима. Е, взимку для будівництва вітряків, е, ну, не
Зимою вітряками е, будівництво вітряків не самое лучшее
І
найкращий час.
время.
ми це і відчуваємо сьогодні тут по погоді.
То, то, <laughs> так, так. И, но а, зимой очень легко устанавливать солнечные панели.
Е, взимку дуже легко встановлювати е, сонячні панелі.
Очень легко.
Дуже легко, бо вони на даху, вони легкі.
Потому что они на крыше, они легкие. Тому мы зимой мы устанавливаем солнечные панели.
Тому ми зимою встановлюємо сонячні панелі, а літом ми повертаємося знову до вітряків, і між цими сезонами ми встановлюємо когенераційні установки.
Летом мы возвращаемся опять к ветрякам. И в промежутке мы устанавливаем когенерационные установки.
А яка математична модель, якщо порівнювати ці бізнес-напрямки? Вони завжди однакові, там п'ять-шість років?
Сонце швидше, бо просто дешевше.
Солнце быстрее, потому что а, но солнце, сами панели, у них, они живут десять лет.
Але сонячні панелі живуть десять років, після цього вони втрачають свою генерацію. Вітряк живе від двадцяти п'яти до тридцяти років до капремонту, і після капремонту ще двадцять п'ять років.
После этого они теряют свою генерацию. Ветряк живет от двадцати пяти до тридцати лет до капремонта. После капремонта еще двадцать пять лет.
Угу. А скільки коштує капремонт?
Капремонт это два, два миллиона долларов.